Такий вигляд має одна з позицій операторів нічних дронів на передовій. Боєць Юрій на псевдо Махно розповідає, яке завдання виконують сьогодні.
Ну, шкода, звісно, що зараз не погода і дуже великі втрати у нас по дронам, але завдяки цьому, що навіть не в погоду, коли пользуються можливістю, хочуть зробити пересмінку, поміняти на позиції, то ми все одно стараємося, злітаємо, прикриваємо, шукаємо і, і як би сказати, і врятували вже не одне життя благодаря цьому і не одне знищили.
Юра, бачиш, он вилітає, вже біля бліндажа світиться.
Рудпак, злітай!
У нас трошки обстріл такий, поки що мінус.
Нам треба буде вийти, коли закінчиться обстріл, подивитися антенну, бо дуже близько прилетіло, можливо, її вже й нема.
Почався обстріл іншої позиції групи операторів. Через це Олександр на псевдокитаєць йде запускати свій дрон.
Зараз якраз такий час, що починають свої заміни на своїх позиціях, і ми з допомогою дронів будемо зараз їх трошки заважати їм робити їхні переміщення.
Оператори піднімають свої БпЛА на висоту, з якої можна бачити росіян. Яскраво білі плями на екрані – це окупанти.
Ну, знову ж, перед цим ми бачили на відео, що троє вийшло з СПшки цієї крайньої, і зараз вони пробують зайти туди. Тобто проводять заміну особового складу.
Полетів снаряд, спостерігає.
Зараз ми будемо їм відсікати ж бажання туди зайти.
Махно розповідає, вночі орієнтується на місцевості добре. Основна причина, через що втрачає дрон – негода.
Ми дуже багато працюємо на одному напрямку, і ми, як би сказати, спочатку ще від водокачки, від каналу, від Бахмутської Часового Яру, як ми штурмували, і ми це все проходили і пам'ятаємо вже ці всі рельєфи. Кожну посадку, кожну тропинку. І це теж дає змогу орієнтуватися швидко в нічний час.
Через певний час бійці збираються і покидають позиції.
Нарешті ми взялися з позиції, це було весело. Насправді мотилига транспорт, який мав знімати, закипіла. Ми пройшли плюс-мінус два-два з половиною кілометра пішки по полям, по болотам і дійшли до мотилиги. Ну, зараз ми будемо перегрупуватися і сідати в інший транспорт.
Наразі захисники боронять від росіян Донецький напрямок. Нині оголосили збір на нову техніку.
Самая лучшая работа в мире! Это лучшая работа в мире!
Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Щоб не було леденіння моторчиків і лопастей.